П'ять законів життя, про які ніхто не розказує. Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні вирішив поговорити з вами про базові п'ять законів, які працюють безвідмовно у всіх сферах життя. Загалом про це мало хто говорить, про те, коли ви зустрічаєтесь з якимись труднощами або долаєте певні ситуації в житті, ви розумієте, що саме так воно і працює. Тому я дуже рекомендую додивитися цей ролик до кінця, буде багато цікавого, не затягую. Поїхали! Перший закон – хто шукає, той найде. От ви помічали от цю закономірність, що людина, яка постійно стукає у всі двері, рано чи пізно її відкривають. Це не просто так говориться, тому що я на своєму досвіді переконався, що коли ти щось дуже хочеш, і ти застосовуєш всі можливі доступні методи, щоб досягнути цієї цілі, там не жертвуючи репутацією та здоров'ям, то ти досягаєш цього, розумієш? Це дуже фундаментальний момент. Та людина, яка справді хоче чогось досягнути в житті, вона перепробує сотні варіантів, щоб дійти до кінцевої цілі. От люди, які говорять, що щось неможливо в цьому житті, чи не все так просто, та вони ставлять цей шаблон собі на очі, накривають, щоб не напрягатися. Тому що якщо ти справді хочеш дійти до кінця, тобі прийдеться перепробувати сотні різних варіантів. Але той, хто стукає, тому завжди відкриють. І я особисто в житті застосовую цей шаблон на денній основі, цей закон, він працює безвідмовно. І коли ти справді щось дуже хочеш, коли ти повертаєшся до обдумання якоїсь задачі постійно, коли ти рефлексуєш, от в тебе є якась невирішена проблема, ти постійно до неї вертаєшся. От ти приходиш там в зал, в залі думаєш про це, в душі думаєш про це, вдома думаєш про це. І я тобі скажу так, якщо ти постійно повертаєш себе до того, щоб обдумувати вирішення цієї проблеми, рано чи пізно твій мозок підкидає тобі необхідне рішення, розумієш? Я не один раз переконувався в цьому, от коли ти думаєш, думаєш, і в якийсь момент думаєш, а може немає рішення. Ти даєш собі коротку паузу, повертаєшся до цього через день, там, і тобі в душі приходить рішення, і ти такий думаєш, йо-майо, нічого собі. Раніше я б до цього ставився скептично, але зараз, коли я переконався в цьому законі раз, два, три, до десяти раз, переконався, я просто не можу тепер по-іншому мислити. Я тепер постійно добиваюся того, що ставлю собі за ціль, тому що я розумію, що той, хто шукає, той знайде. Другий закон життя – це є тут і поряд.
Важливий момент, який допоможе тобі загалом по житті йти легше. А для того, щоб тобі загалом рухалось по житті легше, дуже рекомендую додивитися до пункту номер чотири. Пункт номер три. Якщо ти не будеш свідомо заставляти себе думати про хороше, погане буде присутнє у великій кількості. Що це означає? Якщо ти в свій мозок не будеш штучно запрограмовувати позитивні думки, ти не будеш говорити позитивні афірмації, якщо ти не будеш а, оточувати себе позитивом, то негатив сам засвоїться в твоєму мозку. Тобто він сам почне розмножатися в твоєму мозку, тому що негатив в сім раз легше поширюється, ніж позитив. В сім раз, це був доказаний факт. Можеш навіть загуглити, якщо тобі дуже цікаво. Тобто, якщо ти не будеш свідомо урізати негативні новини, якщо ти не будеш свідомо створювати позитивне середовище навколо себе, то ти будеш постійно мати тривожність, апатію, депресію, і ти не зможеш з неї вийти. От до мене деколи звертаються молоді люди, там хлопці чи дівчата, і кажуть, я маю дуже депресивно-апатичний стан, що мені з цим робити? Я питаюся, скільки разів на день ти дивишся новини? Скільки разів на день ти там дивишся вбивства і так далі, і так далі. І у висновку я дізнаюсь, що людина там займається цим там декілька годин на день, без перериву. Розумієш? Я прекрасно тебе розумію, що ти в Україні, я в Україні, ми знаходимося в країні, де знаходиться війна, і ти не можеш не слідкувати за новинами, тому що це твоя безпека. Я це прекрасно розумію. Але як мінімум ти можеш контролювати частоту перегляду цього. Зроби собі графік, чіткий графік, вранці, ввечері дивись про це, розумієш? Там по п'ятнадцять хвилин, ну не більше. Тому що якщо ти будеш зловживати цим, твій мозок дає тобі тільки негатив, тільки кортизол. А як ти можеш бути щасливою людиною, там думати про якесь щастя, якщо в тебе навколо одне дерьмо? Та не буде в тебе щастя, тому що ти не зробив нічого для того, щоб в тебе було позитивне середовище, розумієш? Ти не напрягся. Тобто, якщо ти нічого не робиш, негатив сам по собі засвоюється. Тому тобі треба вдвічі більше зусиль прикласти, подумати над тим, як себе там оточувати позитивом. Почни з фільтрування свого контенту. Відфільтруй тільки той контент, який тобі подобається, який приносить тобі дофамін, який приносить тобі позитивні емоції. Ти починаєш там щось робити, мотивація і так далі. Подумай над цим, це дуже фундаментальна річ. Я сам склав свій графік таким чином, що в мене дуже багато позитивних моментів, я заряджаюся зранку. Я використовую контрастний душ, рекомендую відео подивитися, топ-звичка для успіху. Як я роблю розминку, свої ранкові звички, так само відео прикріплю внизу. Тому це все дуже важливо. І якщо ти не будеш позитивом свій простір заповнювати, то він буде наповнений негативом. Просто запам'ятай це. Четвертий надзвичайно важливий закон. Якщо ти штучно не будеш занижувати цінність ситуації, то все буде йти по одному місцю. Що це означає? От скажи мені відверто, чи ти помічав в своєму житті, коли ти щось дуже хотів, ти загорівся ідеєю, ти прям горів нею, то в тебе все йшло по одному місцю. Щось не виходило, щось, мотивація втрачалася, і загалом ти не міг дійти до кінця. Чому так відбувається? Тому що ти занадто сильно надав цінності дії чи ситуації безпосередньо. І коли цінність є надто високою, все йде по одному місцю. От, наприклад, в мене була ситуація, я мав почати співпрацю з двома людьми. В першому випадку я дуже переоцінив е, людину і думав, що з нею прям буде топ, буде шикарно, я з нею отримую мега крутий результат. У висновку я переоцінив її, і е, в мене з нею не склалася співпраця.
А другу людину, яку я, можна сказати, недооцінив, або на рівні нормального, просто поставився окей, то з нею в мене все вийшло. От ти, наприклад, наведу ще один приклад, щоб ти мав краще уявлення. Ти, наприклад, хочеш заробити десять тисяч доларів. Ти йдеш до цієї цілі, і от що означає дати занадто високу цінність? Це коли ти кожного дня собі повторяєш, там, я буду десять тисяч доларів заробляти, я буду заробляти десять тисяч доларів, а по факту ти повертаєшся на роботу і ніхріна не відбувається. Тобто цінність занадто висока і ти перегораєш. Що означає занизити цінність? Це означає, що ти, наприклад, розумієш, та, щоб заробляти десятку в місяць, мені там треба півтора-два роки дійти до цього результату. Я спокійно налаштовую собі на довгий шлях, спокійно починаю розвиватися, не нервуюся, розумію, що це не буде так швидко. І я через півтора року чи там два роки доходжу до того результату, да? І ти починаєш заробляти ці гроші. Сума це є умовно. Я... Це може бути більша сума, це може бути менша, це не так важливо. Сам факт, що коли ти не надаєш надзвичайно високу цінність будь-чому, тоді все йде по маслу. Давай навіть візьмемо найбанальніший приклад, це взаємодія з дівчиною. Ти йдеш на зустріч з дуже красивою дівчиною. Коли ти думаєш, що вона королева, вона це відчує і ти перегориш. Вона втратить інтерес до тебе. А коли ти йдеш на зустріч з дівчиною, і ти розумієш, що да, в неї нормальна зовнішність, вона симпатична, вона красива, але для мене це не відіграє жодної ролі, тому що я її буду цінувати не за її обличчя, а за те, як вона відноситься до мене, розумієш? І от тут ти вже дієш з позиції сили, тому що твій мозок здатний контролювати емоції. Коли ти занижаєш штучно цінність будь-чого, тоді ти в сильній позиції. Якщо ти цього не здатний зробити, тоді дуже багато речей будуть виходити з-під твоєї зони відповідальності, зони контролю, розумієш? Тому задумайся над цим. І коли ти хочеш щось досягнути, штучно занижуй цінність. Тоді ти зможеш зайняти правильну позицію і загалом контролювати процес. Ну і п'ятий закон, я вважаю, що він є один з найфундаментальніших. Якщо Читаю ваші коментарі. А ми донатимо на Зе Се У, не забуваємо, фонди залишаю внизу. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті та створенню себе. А ми працюємо далі. Слава Україні!